Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі UA GAMING Street, і сьогодні я разом з вами пограю в Time, Space and Matter. Ця гра від розрабів одної гри Blameless, яку я знімав от прям дуже давно. Але там в мене щось сталося з записом, і я так її і не виклав. Зато я замітив, що у них є ще одна гра Time, Space and Matter. Тому давайте сьогодні в неї і пограємо. Ця гра, як я розумію, на рівні, паркур і все таке. Ну, така, тобто, тематика. І наш любимий Майнкрафт, правда? <laughs> Що ми? А, будинок. Вау, сходи. Круто, крута ігра, мені дуже подобається. <laughs> Так. Вау. Ну, мені вже подобається. А дайте я чуть-чуть. Трохи зменшив sensitivity, бо воно було дуже велике. Так, ми на багатоповерхівці, та? Ми прийшли сюди для чого? Працювати? Паркур? Іть. Ні, це ще не паркур. Окей. А для чого ми тоді тут? Gravity Tech Assembles. Тобто вони тут якісь технології, що ли, вивчають. О, мусорка. Наша любима. Наскільки тут ще вище треба буде підніматися? У мене вже ножки болять. Так, а наверх ми піти не можемо, та? Розчарування. О, чийсь комп'ютер. От прям чуть-чуть, але нагадує Stanley Parable. Вау. Кімната для нас. Не буду казати, як це виглядає. Backrooms. Ну, все поки що таке райдужне. Це що таке?
Welcome. If you're new here, let me guide you through the Gravity Challenge.
Вітаю, якщо ви тут нові, давайте я вам допоможу з Gravity Challenge.
Hop in and get started.
Давайте тоді почнемо. Ага, я можу вперед, назад, назад.
Що це таке? Що це за штука? Окей. Ну, давайте почнемо. А, що? Ага, воно мене наверх. У мене різко все зламалося в мозгах. Так, я можу. Ага, як тільки я падаю звідси, я вже не можу нікуди пройти, так? Де я? Окей, перший рівень, а у мене вже якісь проблеми. Коротше, це для того, щоб ми змогли пройти перевірку на інженера. Або звалили звідси нафіг. Виглядає якось дуже. Хоча. Можна соду? Ні. Все з вами ясно, і соди дати. Я ще можу сповільнюватись для чогось. Можливо, це потім. Ну все, тепер я вже точно не зможу вибратись. Так. Ну, одним словом, да, тест на інженера. Ні, ну я ще покажу, яка я мощь. Дивіться, проходимо, значить, от сюди, тепер сюди. Так, тепер ми підпригуємо от сюди. І що? Боже, ну нарешті я допригнув. Я цю херню 30 хвилин пробував зробити, бо тупо не розумів, затупий. Так, тут у нас вже така зелененька. Прекрасно. Добре, тепер признаю, мені воно більше тепер нагадує портал. Так, ну ця штука ж тут не просто так, правда? А, вона ж я зміг вибратися, я поняв. Таке ось зелене освітлення приємне. А чи впевнені ви, що там ніхто не слідкує за вами? Де я? Угу.
Так, я прийшов звідти, значить мені сюди. Скільки тут всього? Так, я можу піти вниз, там де закриті двері. А можу піти там, де не закриті двері.
The following Gravity Unity modifiers are not active. Those with yellow corner markers are controlled by the yellow switch.
Угу. Коротше, відтепер нам треба спеціальні з проводами включати. Ну окей, давай включимо. Запущено. Ну тут нам треба просто припригнути. Опа. Фу, легше простого, щоб я до цього не додумався. Блін, які тут краєвиди гарні. Скільки тут всього, всяких кімнат.
Loose objects will fall in the direction of gravity. <laughs> Duh.
Угу. Деякі речі можуть впасти через гравітацію. Зручно. Бо та штука так підсвічується, ніби там лава. Так, тепер я включу цей. І я зміг пройти. Хто молодець? Є. Вау. О, я зміг перепригнути. Скільки тут коридорів. Водночас таке, що ніби темно, а водночас світлий день.